Жили собі дід та баба. Та такі убогі, що нічого в них не було. Одного разу дід і каже: "Піди у хижку та назмітай у засідці борошна та спечи мені колобок". Баба так і зробила. Спекла колобок і залишила на вікні, щоб вистигав. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик-побігайчик. "Колобок, колобок, а я тебе з'їм". "Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісню заспіваю. Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу". Та й покотився. Котиться, котиться, зустрічає його вовк. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю. Я по коробу метений, на яйцях спечений. Я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу". Та й побіг. Знову біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю. Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу". Та й маху, біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісню заспіваю". "А ну, яку?" Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу". "А ну-ну, ще заспівай. Сідай в мене на язиці, щоб мені чутніше було". От він сів та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений. А лисичка його гав та й проковтнула.